Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всіх, хто завітав до мене в цей ранковий час. Я рада вас вітати в своєму вранішньому саду. В цьому куточку сада, який ми, люблячи, називаємо патіо. Патіо, тому що цей кусочок саду, цей куточок саду, він закритий з усіх сторін парканом. З іншого боку, він закритий стіною будинку, однією і іншою. І має отаку живу загорожу із винограду. В цьому куточку саду дуже приємно попити каву зранку. Цей прекрасний бодрящий напій, він придає сили і настрою. Перед вами <clears throat> квітує прекрасна троянда англійської селекції Херітейдж. Вона одна із найніжніших троянд в моєму саду. Отакий от прекрасний, ніжний колір з поєднанням чудового, казкового просто аромату, який змішується з ароматом кави і розноситься по нашому патіо. Я хочу вас підвести до своєї троянди, яка почала друге квітування. Це барок. Любимиця і красавиця. Вона ніби зійшла із картин якихось стародавніх, скажімо, гравюр, ну от, чи листівок, які ми колись підписували в дитинстві. І поряд з нею квітує Шнеєвальцер. А ось за листочком сховався бутон.
Він скоро розквітне, а там далі вже вона в піврозкритті, знову ж таки барок. І поряд ми бачимо Шнеєвальцер, який нахилився до маминої малинової троянди. Отаке поєднання. З цієї сторони ми бачимо, внизу квітує хризантема і наливає свої бутони Херітейдж. Отакий от прекрасний куточок саду. Ну і моя супутниця Ліра. Вона кави не п'є, от, але завжди присутня при сніданку. Дорогі друзі, <clears throat> хочу вас запросити далі в сад. І подивимося, що ж там відбувається сьогодні, після цих проливних дощів. Подивіться, якими величезними шапками спускається, схиляється донизу <clears throat> наша красуня Анабель. Давайте піднімемо цю красу. Подивіться, який чудовий лаймовий колір. Отакий лаймовий, не начебто правда. Це лайм. І оце ця стіна вся покрита шапками, які схилилися донизу. Ну, я вже вам розказувала, що це наше недопрацювання. Ми не встигли зимою протягнути ще додаткові значить, шпагатики для того, щоб вона стояла строго вертикально, ця стіна. Ну, а потім сталося те, що сталося 24 лютого. Ну і потім уже було не до того, так що воно залишилося в такому от стані, і тому Анабель схилена до землі дуже сильно, але вона має величезні розміри своїх суцвіть, ну, без перебільшення, вони величезні. Не всі я можу достати, ну от, наприклад, а ну йди сюди. Ой, красуня. Ну це ось взагалі величезне суцвіття. Ну і тут одне від другого більше. Краса неймовірна, але вона вимагає, ну, такої якоїсь підпорочки. Щось треба придумати акуратненько, щоб не дуже було видно. От, ну, таким чином, я думаю, якщо нічого не помішає, в наступному році буде все як слід. Ну, хочу вас звернути ще вашу увагу на вербенник копійчатий, який розкинувся у підніжжя цієї от ялинки коніки. Вона у нас росте перший рік, посаджена минулою осінню. Ну і там іще подруженька її друга з іншого боку.
Отаким от образом виглядає наш уголочок нашого саду, який ми називаємо, люблячи, патіо. Ну, підемо далі, подивимося, що далі квітує в нашому саду. І ось перед вами флокс. Він височенний, вище мого росту. Він сам тут посіявся, вони мають таку можливість самі якимсь чином з'являтися на участку саду. І квітує він тут пізніше за всіх, бо зараз уже флокси відцвітають. Я замітила те, що флокси не люблять дощів. Вони швидко псуються, їхні квіти на дощі, і деякі з них я вже просто обстригла. Подивіться, скільки яблук нападало. У нас ішли дощі, і от таке от треба збирати яблука. Ну от наші флокси, які частково вже обрізані, залишила тільки ті, які ще з кистями квітів. І я хочу вас провести до моїх троянд. Дорогі друзі, я ось зупинилася біля своєї улюблениці троянди Наваліс. Про цю троянду у мене хтось запитував із моїх дорогих підписників. І от я хочу продемонструвати, як вона виглядає на 10 серпня. Це її повторне цвітіння. Ви подивіться, яка маса молодих бутонів викинута цією трояндою. Це говорить за те, що цвітіння буде довге, тому що ці всі бутони, вони повинні ж розкритися в свій час. Ну і от перші з них, ви бачите, як чудово виглядають. Яка це квітка? Досить велика квітка. От і на одному цвітоносі по декілька, по три, по п'ять, по сім квіток, по-різному. Досить високий кущ. Якщо в мене 1,60 м мій зріст, то тут буде 1,70 м, 1,75 м зріст цього куща. Ну і дуже велика кількість квітів, бутонів, які розкриваються. Який чарівний відтінок. І ось до неї схилилася поряд Golden Celebration. Яке прекрасне поєднання Наваліс і Golden Celebration.
Яке прекрасне поєднання голубого відтінку і жовтого. Голден Селебрейшн, вона з таким мідним відтінком, а Наваліс має якийсь бусковий голубуватий відтінок. Прекрасне сусідство, прекрасне поєднання. Вони наповнюють цей куточок саду отаким тонким-тонким ароматом троянди. В ранковий час це просто релакс. Поряд з Наваліс, з іншого боку, квітує Пауло Пейроні Джандір'єрі. Це троянда італійської селекції. Вона має отаку от піоновидну форму. Теж жовтий колір. Жовтий колір дуже гарно поєднується із блакитним, із блакитними відтінками, тому вони посаджені поряд. Пауло Пейроні Джандір'єрі безперервно квітує. Вона буквально не зупинялася іще з весни. І не було ніякої маленької навіть перерви. Подивіться, скільки знову викинула бутонів. До речі, хочу сказати, що Пауло Пейроні Джандір'єрі зимує без укриття всей свій ріст. І Наваліс теж. І от в ту зиму, коли було дуже холодно, у нас і тривалий час були холода, це 20-21 рік зима, Наваліс у всей ріст перезимувала, не змерзла жодна гілка. Без укриття зимує ця троянда. Ну, у мене всі троянди без укриття. Принаймні, оце в цьому ряду, де я зараз знімаю, жодну не вкриваю. Ну, буквально нахиляю деякі плетисті, щоб вони зберегли свої гілки високі. Ну, про це потім поговоримо. А ось перед вами Шарлота. Ви знаєте, вчора ввечері, сьогодні вранці я ходила, нюхала, принюхувалась, я не можу зрозуміти, що це за запах. Боже, як же вона гарно пахне. Якби ви мали змогу, може би ви мені підказали, чим же вона пахне? Боже, що це за ніжність, що це за <laughs> чарівність, я не можу передати. Дуже приємний запах, дуже приємний запах. Тонкий і такий ніжний, і досить сильний. І от Шарлоточка моя, вона теж в цьому році прекрасно себе почуває, і вона квітує. Це в мене тільки отака напасть, подивіться.